Хейтери, до чого ви мене вже довели? Ви подивіться, що маю робити. Варю собі ось такий чайочок м'ятний. Купив собі в Лідлі е, м'ятки свіженької. Ось так вона виглядає. Я її потім беру і що правильно обриваю, кидаю сюди. Стараюся листячко тільки о, туди кидати, без стебельця жодного. Там вже є імбирчик, отакий в мене рецептик. Ось. Так, так, так. Хлоп, хлоп, хлоп. Та одною рукою важко робити. І заливаю це все кип'яточком. Імбир і м'ята, більше нічого. М'ятки не жалів. Мені дуже подобається такий чайочок. Подивіться, як гарно виглядає. Бачите, тут імбирчик пливає, а тут м'ятка. Смачного мені. Ще взяв собі таку шоколадочку чорненьку з горішками. І отакий легенький перекусик. Молочко з хлоп'ями. Вже ввечері по- поїм трішки так ситніше, там м'яско буде вже. Якийсь холодчик, до речі, поставлю. Ну, смачного мені.